Ну.
Ставку, коли бачу, що на першому етапі не витягає тої ціни і бачу величезну кількість учасників. Наперед розумію 11, 14, 13.
А скільки учасників? Ну.
І бачу наперед, що він не виграє аукціон і просто гонить ціну і все.
А зараз, якщо ми це зробимо, то ми просто їх обмежимо, цих ФОПів, які не будуть, будуть приймати участь фактично тільки юридичні особи.
Так. Тільки юридичні особи, які мають мережу.
Угу. Ну, добре. Можемо, так? Шановні колеги, доброго дня. Ми зараз розглядаємо на позачерговому засіданні нашої комісії одне питання, яке ми перенесли минулого засідання для того, щоб врегулювати ті питання, які є в даній ухвалі. Але в зв'язку з тим, що вчора на колегії мені не вдалося це питання перенести на наступне засідання, і воно є в порядку денному, нам доводиться зараз на позачерговому засіданні розглянути дану ухвалу і прийняти рішення. Я тому ще раз попросив би, щоб ви сказали, так, ситуацію, яка є по цьому приміщенню.
По даному приміщенню вже була прийнята одна ухвала з більш меншим переліком додаткових умов, але оскільки три рази ми проводили аукціон в системі Прозоро і жодного разу аукціон не відбувся через те, що велика кількість учасників і зовсім не ринкова ціна поза 300 тисяч гривень, балансоутримувач змушений розширити перелік додаткових умов для того, аби унеможливити таку велику кількість учасників і зривання аукціонів. Тому балансоутримувач перше ТМО подало більш детальний перелік додаткових умов, і тому ми зробили ухвалу.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити взагалі у Львові, скільки є мереж, які мають не менше ніж 5 років і не менше ніж 5 закладів, котрі не займаються продажем алкогольних напоїв?
Тобто, про що ми... Так.
Скільки таких мереж взагалі у Львові?
Ну, наразі ми їх не рахували, але я думаю, що досить багато їх.
Ну, скільки потенційно?
Напевно, більше 10.
Ні. Давайте рахувати разом.
Ну, не можу вам порахувати, бо не знаю. У нас
Ну, давайте рахувати. Якщо 10, то це точно багато. Значить, якби це... Значить, всі їх знають. Давайте рахувати.
не можу вам перелічити,
Давайте
Озвучуйте.
не можу
озвучимо.
Озвучуйте.
Ні, ну якщо 10, то принаймні там 8, 6, давайте назвіть.
вам перелічити, бо не знаю.
Ну, озвучуйте.
Ну, не можу вам сказати, не знаю.
Ну, значить, не 10.
Я не ресторатор, я не можу сказати.
Ну, ми 5 поставили, ми поставили 5.
Ну, але я говорю про те, що
Ні, ми говоримо про яка кількість компаній, які мають мережу.
Яка кількість компаній, які мають мережу?
взагалі невелика кількість ну, тобто ми звужуємо дуже, ми не даємо можливості конкурентно брати участь в оренді цього закладу, тому що умови дуже чіткі. Це є 5 років і 5 закладів. Тобто, насправді, дуже невелика кількість закладів зможуть подаватися за наявності, власне, цих умов. Як на мене, кажу, в цьому варіанті було б дуже класно, якби відкрився якийсь ветеранський бізнес, якби відкрилися люди, котрі, власне, воювали, бо там лежать люди, котрі мають поранення, хай би вони, власне, якби і там реалізовували себе пізніше. А таким чином ми просто не даємо можливості, якби, їм приймати участь в цьому, власне,
Конкурсі.
Аукціоні.
конкурсі, та в цьому аукціоні і дуже звужуємо умови, роблячи прям під конкретні мережі.
А ви не переглядали усіх учасників, які приймали участь, там, ви казали, 11 компаній, там були серед них не мережі, я маю на увазі організації, які от якраз побудовані, скажімо, з ветеранського середовища?
Мережі.
Ми не переглядали документи кожного. Ми мали переможця, ми очікували, що буде підписані протоколи з такою досить хорошою орендною платою, але завжди на етапі останнього дня підписання протоколу ФОП звертався до нас за зверненням, навіть не безпосередньо, скеровуючи нам листа, що не буде підписувати протокол. Тобто ФОП фізично жодного разу в управління той, який переміг, не приходив, лише скеровували листи, що вони відмовляються від підписання протоколу.
Ну, добре. Те, що в порядку денному, ми зараз маємо це розглянути. Друге, те, що ви наводили аргументи, що було три оголошених конкурси. На всіх трьох конкурсах були задіяні приватні підприємці, які наганяли ціну і не підписували цього. То, звичайно, що тут я погоджуюсь із Іриною, ну і з другої сторони я теж розумію, що тут, можливо, не добросовісна конкуренція йде, та, де хтось навмисно завалює конкурс для того, щоб хтось відмовився, комусь надоїло. Ну і зрештою на сьогоднішній день місто вже декілька місяців втрачає надходження по даному об'єкту. Моя пропозиція буде залишити цю ухвалу в такій редакції, яка є, і поставити це питання на розгляд Ради для того, щоб в сесійній залі продискутувати і, можливо, там депутатський корпус все ж таки мав би прийняти рішення стосовно ситуації, яка склалася з даним аукціоном і з даними приміщеннями. Ну, але у нас тут буде зараз пропозиція, та? Тому ще щось будеш доповнювати? Я тоді ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Немає. Хто проти? Немає.
Утримались.
Є в тебе якісь свої зауваження, чи я можу ставити на розгляд Ради дане питання, щоб в сесійній залі...
Я внесу з голосу пропозицію вилучити пункт.
Так? Я тоді ставлю даний проект ухвали на розгляд Ради. Хто за? Дякую, рішення прийнято. А вже в сесійній залі, я думаю, що можна розширити дискусію і тоді Визначитися з даним приміщенням, бо тут насправді ситуація така двояка. Перше, це те, що хтось завалює дані питання на конкурсі, і це недобросовісні учасники, і їх 11, і насправді ми повинні застосувати якісь інструменти.
Ну так, звісно, якби є таке.
Ще ті інструменти, я розумію, ну це вони це роблять для того,
Але вони кожного разу майже різні.
А попередній раз які були умови участі?
щоб
Там було також якби кілька років ведення бізнесу?
Не було.
взагалі не було так умов таких.
Ні, були такі, але я не пам'ятаю, там, по-моєму, не було досвіду. Я зараз відкрию, я ж вам зараз знайду другу ухвалу. І
Ні, я маю на увазі, не були такі обмежені там франшиз.
франшизи не було, кількості закладів теж не було. Мир, знайдіть попередній варіант самі
Ну, ми це вже додатково собі зараз покажете. Та.
Угу.
Але сам факт, що без умов, коли заходили, то знаходилися ті, хто просто завалювали цей аукціон, те, що
Попередньо.
Ні, то зрозуміло, так.
вони шкодили людям, які хотіли запровадити бізнес.
Ну і нема гарантії, що вони знову не зайдуть і знову не будуть зривати аукціон.
Вони знову зайдуть, так. Добре, тоді наразі дякую. Ми дане питання розглянули.
Виставили попередньо.
Закриваємо комісію. Все, дякую.
Закриваємо комісію. Дякую, закриємо комісію.
Як ви так повелися на таке?